Зимові чобітки Minimen, Туреччина, Стамбул. Так, хлопчик, от носик мініменовський, як завжди. Так, твердий заднік, твердий дуже. Це е, замш. Дуже гарні зовні. Так, це термотканина. Заліпка на всю. Не чуть-чуть збоку, а саме на всю, через фурнітурку, залізячку, щоб гарно фіксувала. Ось. І язичок, бачите, він тут вшитий. Нічого туди не потрапить, ні влага, ні сніжок, нічого. Так, термотканина, плюс всередині у нас іде хутро натуральне. Так, ось така устілка ортопедична. Так, устілка, до речі, йде на бавовні натуральній. Так, супінатор, шарик під п'яточкою, що смягчає амортизацію при ходьбі. Силіконова устілка, її можна достати, її можна просушити, подивитися, де там пальчики, щоб розмір проконтролювати. Дуже класні, дуже теплі. Шкарпеток багато не треба, треба, щоб пальчиками дитинка рухала. Так, двойна підошвочка. Бачите, тут навіть видно один слой і другий, вона не промерзає. Чарівні, просто чарівні, звертайтесь.